Це не кондиціонер, це от фанкойл. Отак от він виглядає. До нього йде звичайний пульт, і зовнішній він вам нагадує звичайний внутрішній блок кондиціонера. Але ні, він працює не на фріоні, в нього нема ніякого зовнішнього блоку. До нього підходять від теплового насосу труби, як до радіатора, подача і обратку. По ним тече або холодний, або гарячий теплоносій. І от взимку, як зараз, він працює на тепло і дує теплим повітрям, бо ми подаємо гарячий теплоносій. А влітку, коли тепловий насос перейде в режим охолодження, до нього буде підходити водичка з температурою 5-6 градусів, і ми таким чином будемо охолоджувати приміщення, не маючи зовні ніяких зовнішніх блоків. Тому от така система при використанні системи з тепловими насосами дуже проста в монтажу, робить свою задачу, гарно отак ось виглядає. Тому користуйтеся. Кому цікаві гарні інженерні рішення, по посиланню в шапці.